В цьому віці це абсолютно норма, коли дитина намагається повторити щось за своїми друзями. А з двох з половиною-трьох років в них вмикається бажання соціалізуватися. І з цього періоду діти, які оточують вашу дитину, будуть впливати на її рішення, поведінку і дії. Тому дуже важливо оточувати свою дитину дітьми з гарним розвитком. І як це перевірити? Да? По-перше, ви можете познайомитися з батьками, комунікувати з батьками, запрошувати їх в зоопарк, в парк, на дитячий майданчик, в гості по бажанню. І по батькам ви будете бачити, як буде розвиватися дитина, чи вони кричать на дитину, чи вони її розуміють, чи знають вони базові основи психології. І взагалі ви можете оцінювати, да, як себе поводять інші діти. Звичайно, багатьом батькам нема коли займатися дітьми, вони не ставлять це в пріоритет, тому інколи вам доведеться брати на себе ініціативу, кудись забрати дітей, не знаю, в зоопарк, в якийсь парк, або взяти в гості додому до себе і організувати дітям класні настольні ігри. Все залежить від вас, і ви формуєте оточення ваших дітей.